Оформлення накладних без затримок. У ДПС нагадують, як діяти у разі зупинення реєстрації податкових накладних та віднесення їх до категорії ризикових. За словами фахівців, загалом в Івано-Франківській області динаміка оформлення накладних позитивна. Станом на середину лютого 99,6% документів реєструються автоматично без перебоїв. Проте в окремих випадках процес може бути зупинений.
Існує декілька основних причин зупинки реєстрації. Основні причини – це невідповідність ознакам безумовної реєстрації, відсутність позитивної податкової історії, відповідність критеріям ризиковості платника ПДВ, відповідність критеріям ризиковості здійснення господарських операцій. Підприємство може бути віднесене до категорії ризикових платників у разі, якщо здійснюється реєстрація на підроблені документи чи підставних осіб, неподання звітності, це декларація з податку на прибуток або ПДВ за два останні звітні періоди, наявність податкової інформації про ризиковані господарські операції. Такі обставини можуть спричинити податкові перевірки та унеможливити зменшення податкових зобов'язань контрагентами по заблокованих накладних.
У разі зупинення реєстрації накладної платник може протягом 365 календарних днів із дати виникнення податкових зобов'язання подати пояснення та копії, що підтверджують реальність операції. Рішення щодо реєстрації або відмови регіональна комісія приймає протягом 5 робочих днів.
Як запобігти блокуванню? Платник податків може подати таблицю даних із переліком товарів, послуг, які він постійно купує чи реалізує. Це допоможе уникнути необґрунтованого блокування накладних у майбутньому. До таблиці слід подати пояснення та підтверджувальні документи. Наприклад, аграрії мають надати інформацію про землі, техніку, посіви та урожай.
Реєстрація податкових накладних є важливою, особливо для бізнесу. Відтак у ДПС забезпечують якісний супровід. За фаховою підтримкою платники можуть звернутися до консультаційного центру, який працює у Франківську за адресою вулиця Незалежності, 20. Віталія Куч, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Затримали на гарячому під час отримання чергового траншу. Правоохоронці викрили на хабарі посадовця Івано-Франківського облавтодору. Гроші начальник однієї з філій підприємства брав за безоплатну передачу у користування спецтехніки приватним особам. При цьому не укладались відповідні договори оренди.
Як з'ясували слідчі обласної поліції, керівник філії облавтодору отримав від підприємця понад 45 тисяч гривень неправомірної вигоди за надання в оренду спецтехніки, яка перебувала на балансі філії, не укладаючи жодного договору оренди. Натомість всі гроші, отримані за користування державним майном, фігурант використав на власні потреби. Слідчі повідомили посадовцю про підозру за частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України. Йдеться про одержання Неправомірної вигоди. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Партнерство громад заради сталого розвитку етнорегіону. В університеті короля Данила відбувся міжмуніципальний форум, присвячений розгляду потенціалу Опілля. Він став презентацією результатів річного проєкту «Опілля. Скарби нації», який реалізовував протягом 2024-го Департамент міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад Івано-Франківської ОДА. Обговорювали напрацювання, актуальні тенденції, виклики та перспективи розвитку внутрішнього туризму.
Наша головна мета була підвищити впізнаваність етнографічного регіону Опілля для туристів, бо направду про Опілля ніхто не знає. Знають про гори, знають про Гуцульщину, знають про Карпати і взагалі не знають, що то таке Опілля і що там взагалі є туризм. Сьогоднішній захід – це фінальний захід проекту, але разом з тим це міжмуніципальний форум, тому що етнорегіон Опілля, він розташований в межах трьох областей – Львівської, Тернопільської і нашої. І сьогодні ми будемо говорити про розвиток туризму, про створення спільних туристичних маршрутів.
Таким чином, урядовці у співпраці з активістами та вузькопрофільними спеціалістами хочуть поставити нові мітки на туристичній мапі Франківщини, щоб вона була відома не лише Галичем або Рогатином, а й іншими місцинами. Свій внесок у справу зробив і архітектор Андрій Савчук, розробивши загальну концепцію створення туристичного магніту у Маріямполі та збереження архітектурної пам'ятки паркової брами.
Основним таким елементом чи таким якби магнітом в Маріямполі є паркова брама, але вона станом на сьогодні перебуває якби в такому в процесі руйнування, так, ну і за співпраці з громадою в рамках цього проекту ми розробляли пропозиції щодо саме консервації цієї паркової брами. Використовуючи власне нашу культурну спадщину, ми можемо презентувати цю територію, можемо залучати туристів. Ну, а це вже є якби одна з економічних складових розвитку громади.
Окрім архітектури, кажуть фахівці, Опілля славиться і своїм сакральним мистецтвом. Окреме місце у цій ніші займає іконопис у селі Поманята. У часи атеїзму та радянських заборон мешканці потайки ночами писали ікони. Це був не лише спосіб заробітку, а й шлях збереження духовності.
В чому унікальність цих ікон? Писалися ці ікони в 60-х роках, тоді, коли церква була забороненою. І для того, щоб в той час людям писати ці ікони, їм було не просто це зробити, тому що їм це потрібно було зробити так, щоб не нашкодити своїй родині, іншим людям в селі. Розповідають, що ці ікони малювалися в такий спосіб. Куплялася тканина, куплявся папір. Цей папір різався таємно, на стриху, так, щоб ніхто цього не бачив. І накладався клей спеціальний, І потім, так як трафаретом, робилися такі заготовки.
На форум завітали гості з Львівщини та Тернопільщини задля об'єднання зусиль всіх трьох областей, на які простягається Опілля, у популяризації етнорегіону. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Підтримувати гігієну навіть в польових умовах. З Івано-Франківська на фронт передали мобільний прально-банний комплекс. Цього разу військовим 711-ї бригади розмінування. За словами командира Андрія Матвєєва, навіть на передовій, де кожен день є боротьба за виживання, воїни потребують належних умов.
Хочу в першу чергу подякувати місцевим жителям Франківщини, а також підприємцям, а також долучити, дякую меру Івано-Франківського для того, що підтримали нас в нашій допомозі у виконанні завдань. Відповідно, хлопці виконують завдання на сході України. Нема часу не піти помитися, нема часу привести себе в належний стан. Для цього вони зробили таку нам гарну машину, переробили відповідно ЗІЛа 131, зробили банно-пральний комбінат, щоб нашим хлопцям було краще привести себе в порядок, і вони почували себе як все як вдома в себе, і не забували, що ми їх підтримуємо зі всієї України.
Це вже третій такий комплекс для захисників, створений Івано-Франківським локомотиворемонтним заводом. У ньому все обладнано для зручності бійців, як удома, тільки на колесах.
В даному випадку ми переобладнали транспортний засіб під прально-банний комплекс. Це у нас вже третя машина, яку ми переобладнали, і ми на волонтерських безоплатній основі передаємо нашим військовим для того, щоб вони їм створити хоча б якісь більш-менш комфортні умови на передовій. За рахунок власних резервів підприємства закупляємо, власними силами проводимо цей демонтаж, монтаж і передаємо військовим.
За словами міського голови, громада докладає зусиль, щоб забезпечити бійцям хоча б мінімальний комфорт. Навіть прально-банний комплекс – це ще один крок у цьому напрямку.
Дуже важливо помитися, попратися, і такі машини є надзвичайно важливі. Тому це третя машина, яку зробив наш локомотиворемонтний завод. Ми таким чином дуже вдячні нашим хлопцям, дівчатам, які сьогодні нас захищають. Для нас надзвичайно важливо, що наш локомотиворемонтний завод може це робити якісно, може робити це вчасно на замовлення і на потреби хлопців. Була така потреба, до нас звернулася відповідна бригада. Ми сказали, ми це зробимо, зробили в ті терміни, які могли зробити. Ну і ця машина поїде до хлопців, і це велика радість для нас, це важливо.
Віталій Куч, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Виплеснути емоції на папір, прожити біль втрати, залишити цінні спогади на сторінках та прагнення повернутись після перемоги додому поміж текстом. У волонтерському центрі «Фільтр» триває курс з терапевтичного письма «ВідпустиТИ» для дружин загиблих героїв. Це свідома практика, за допомогою якої жінки діляться переживаннями, думками та почуттями у своїх особистих щоденниках. Наталія Конько відвідує вже вдруге заняття такої терапії.
Це дуже цікаво, це нагадує дитинство, коли я вела щоденники, І там записувала щодня, що там відбувалося, щоб це папа з мамою не дістали, не прочитали. У нас є кожного дня якісь нотатки, нам дають якусь тему на день, там на що ви злитесь, або що ви любите. І ми це прописуємо. Там на день дається якесь завдання, і ми виписуємо. Ну і це дуже гарна ідея, що я не сама видумую, там проснулася, що мені написати, а нам задають тему, і як би думаєш, дійсно цікаво, я би над цим і не думала.
Жінка переїхала з Кіровоградщини на Франківщину у квітні 2023-го. Її чоловік служив у лавах морської піхоти, загинув у березні 2022-го. Троє дітей разом із мамою змушені були адаптуватись до нової реальності. Проте бути сильною нелегко, ділиться Наталя та додає, емоції потрібно проживати.
ВідпустиТИ, ніби в мене вже 3 роки пройшло, ось буде в березні третій рік, як немає мого чоловіка, але ще десь там в глибині, ще щось, якісь відчуття, за що зачіпаються, сльози, і це треба пережити, бо якщо воно залишається, то воно біль розпространяється і важче його, якщо не проговорити, не прописати, важче відпустити.
Авторка курсу Ірина Ярко сама користується методикою терапевтичного письма вже багато років і відчуває на собі його ефективність. Ідею попрацювати з групою зацікавлених людей, ділиться організаторка, мала вже давно, проте не наважувалась втілити у життя. Окрім рефлексування у реченнях, використовують асоціативне малювання та декорування щоденників.
І дуже захотілося поділитися тим якимось таким досвідом, цією практикою, яка би їм теж допомогла трансформувати їх біль у щось хороше, щоб вони могли знайти нові сенси, знайти радість у цьому житті, могли відпустити. Ми насправді досить часто, коли думали над назвою, то трошки думали, як же його, чи як сприймуть слово «відпустити». Насправді, того, що для когось відпустити це може бути щось таке в негативному контексті. Але насправді відпустити – це не значить забути. ВідпустиТИ – це пам'ятати. Ми про те, що пам'ятати людей, пам'ятати події.
Курс триватиме 2 місяці і сформований з різних складових – групові заняття, індивідуальні зустрічі з учасницями та завдання на день, яке кожна жінка виконує самостійно. Крім цього, організатори планують створити книгу пам'яті про загиблих чоловіків, адже мета – відпустити біль, а не спогади. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Можливості для молоді. У Франківську стартує третя хвиля всеукраїнської програми урбанруху «У міста є я». Це неформальна освітня ініціатива, яка включає 11 безкоштовних занять на різноманітні теми – екологія, сталий розвиток, бюджет, доступність та безбар'єрність міста. Минулого року саме представники Івано-Франківська поїхали на Львів Урбан Форум 2024, де презентували власний продукт.
Мені був дуже корисним цей проєкт, дуже багато дав. Перш за все, це теоретично-практичний курс, тобто там була дуже важлива, цікава теорія саме про місто, яка от мені в більшості не була відомою.
Ось і також ми займалися практичними різними застосуваннями, покращували, думали, як покращити наше місто, як це можливо, розвінчували різні міфи про це, про те, що це може бути чи складно, чи нереально, чи тільки там завдяки грошам можна все покращити.
Програма орієнтована на підлітків віком від 13 до 17 років. Протягом 3 місяців учасники працюватимуть у команді під керівництвом досвідченого ментора, щоб створити власний проєкт, спрямований на покращення міста, а також шукатимуть можливості для його реалізації.
Це будуть різноманітні неформальні заняття на тему урбаністики. Це буде не тільки начитка якихось скучних лекцій, це будуть різноманітні практичні заняття, роботи в групах. На деяких заняттях будуть відвідувати нас спікери, які зможуть представити або більш детально розповісти про одну з тем. Також передбачені різноманітні екскурсії. Так, на першій хвилі учасники відвідали екостанцію Zero Waste на промприладі.
Заповнити анкету учасника можна у соціальних мережах проєкту. Заняття відбуватимуться раз на тиждень у молодіжному центрі «Параграф».
Нам випала така чудова нагода долучитися до проєкту «Урбан Рух», що буде впливати на зміни в місті. Ми дуже закликаємо всіх учнів, студентів коледжів долучатися до проєкту. Це вам чудова можливість спробувати себе у новій сфері діяльності і якось вплинути на зміни в місті.
Загалом участь у програмі беруть 16 міст України. Діана Висоцька, Іван Пілецький, телеканал 402.
За час декларування зброї до підрозділів поліції звернулося 75 громадян, які задекларували 83 одиниці зброї та понад 1000 набоїв до неї. З них 5 одиниць автоматичної зброї, 11 нарізної, 67 гладкоствольної та інші види зброї. Нагадуємо, що громадяни, які мають бажання задекларувати знайдену зброю, повинні зателефонувати на лінію 102 та повідомити про це. Після цього впродовж 24 годин прийти до підрозділу поліції зі зброєю у незарядженому стані. Під час декларування правоохоронці оглядають зброю, обліковують її та видають повідомлення про декларування. Надалі декларант може зберігати зброю впродовж дії воєнного стану. Перелік документів для декларування вогнепальної зброї та боєприпасів до неї. Це є письмова згода, паспорт чи ID-картка, витяг про місце проживання та реєстрації, ідентифікаційний код та фото.